В центрі найкращого міста України, оточена великою доглянутою територією природних насаджень, знаходиться школа, що розвиває таланти, дає безмежні можливості для самореалізації. Вивчиш мови – пізнаєш світ. Такий девіз закладу. Поглиблене вивчення іноземних мов забезпечується розвиненою матеріально-технічною базою, надзвичайно компетентним педагогічним колективом та можливістю спілкування з носіями мови. Затишна атмосфера, відкриті та щирі у спілкуванні вчителі заохочують учнів до навчання, розвитку здібностей, встановлення високих цілей та їх досягнення. Яка вона, освіта майбутнього? Це освіта з використанням новітніх інформаційних технологій. Це освіта рівних можливостей. Яким має бути випускник школи двадцять першого століття? Це людина з високим рівнем знань, креативним мисленням. Це індивідуальність.
Ти думаєш, компанія то все, то все. І часто йдеш у них на поводу. Не йди, бо втратишся назавжди, назавжди. І потрапиш у яку-небудь біду. Ти думаєш, вони тобі поможуть. Ти віриш, що все їхнє то твоє. Вони ж лише всміхаючись говорять: будь як ми. Ти будь як ми, й ми візьмемо тебе. Ти індивідуальність, ти не такий, як всі. І навіть якщо зрадять, то будь на висоті. Ти індивідуальність, тож бережи цей скарб і докажи всім людям, що ти все зможеш сам.
Не забувай, що ти такий єдиний. Не забувай. Не забувай, що ти такий, як є.
Ти такий, як є.
Не піддавайся підлим тим подіям, що дуже сильно зваблюють тебе.
Не піддавайся.
Не дай себе зламати, не зраджуй сам собі. І все, про що ти мріяв, залишиться тобі. Не будь такий, як інші, залиш усе, як є. Ти скоро зрозумієш, твоє залишиться твоє. Ти індивідуальність, ти не такий, як всі. І навіть якщо зрадять, то будь на висоті. Ти індивідуальність, тож бережи цей скарб і докажи всім людям, що ти все зможеш сам.
Відкритий світ відкриває індивідуальність. Ми хочемо у відкритий світ.